Всіх вітаю, друзі! Вийшло нове дуже цікаве дослідження в Польщі, яке показує стрімке зниження підтримки поляками українців та України. Є для цього декілька причин, ми сьогодні про них поговоримо. А також, незважаючи на те, що різко знизилась підтримка поляків ем, до України, е, навіть незважаючи на це, я сьогодні вам поясню, чому, незважаючи абсолютно ні на які фактори, польський народ і польська влада будуть підтримувати Україну е, в нашій з вами боротьбі. Дивіться це відео до кінця. Обов'язково, друзі, будь ласка, ставте йому лайки. Це дуже сильно допомагає боротися з російськими ботами, які атакують україномовний контент. Також вдячний вам за підписку і за коментарі в підтримку каналу. Також перед тим, як ми почнемо, хотів би вам нагадати про нашого постійного партнера. Це мобільний сервіс, який називається TransferGo, мобільний сервіс для міжнародного переказу коштів з картки будь-якого європейського банку на будь-яку картку українських банків. В TransferGo зараз є дуже крута акція. Зараз, якщо ви запрошуєте свого друга і він робить переказ, то ваш реферальний бонус, який раніше становив двадцять два євро, на сьогоднішній день становить тридцять євро. Тому якщо ви шукали собі якийсь додатковий заробіток, можете сміло завантажувати додаток TransferGo, запрошувати друзів, щоб вони робили перекази, якщо вони і так ними користуються, і ви зможете на цьому заробити трохи грошей. Як на мене, тридцять євро за кожного запрошеного друга – це є просто прекрасний бонус. Тому, друзі, користуйтеся. TransferGo – це є найпопулярніший і най, скажімо так, найкращий сервіс, який існує на ринку. Він є найстарішим, він є одним з перших, тому він є максимально надійним. Друзі, користуйтеся, і е, всі посилання є в описі під цим відео. Отже, в Польщі за чотири місяці відсоток позитивних оцінок польсько-українських відносин і відношення до українських біженців знизився на цілих сорок відсотків. Це є просто е, катастрофа, і цьому є декілька причин. В першу чергу, це, звісно, вибори в Польщі, тому як польська влада не цуралася грати на антиукраїнських настроях всередині країни, і вони цим скористалися, а наслідки тепер потрібно буде пожинати українцям, які в Польщі проживають. Було проведено опитування Центром досліджень громадської думки, і його було опубліковано на сторінці ве пе крапка пе ель. І, як зауважують в цьому дослідженні, сорок три відсотки опитаних вважають, не вважають відносини між Україною та Польщею ані добрими, ані поганими. Негативно оцінюють відносини України та Польщі двадцять сім відсотків і позитивно лише двадцять п'ять відсотків. Тобто бачимо, що поляки навіть в такій загальній статистиці відповідають, що між Україною і Польщею погані відносини, а не хороші. І таких більшість, на жаль. Тепер щодо Щодо оцього обвалу у відношенні до українців, експерти центру зазначають, що такого раніше вони жодного разу не фіксували і наголошують, що це особливо контрастує на фоні е, подібного опитування, яке відбувалося в червні. І ось так. Всього за чотири місяці відсоток позитивних оцінок польсько-українських відносин знизився майже на сорок відсотків, з шістдесяти чотирьох до двадцяти п'яти, а відсоток негативних зріс майже в сім разів. Це всього лиш, друзі, за чотири місяці. Негативних, е, е, якби негативно налаштовані поляки, вони зросли в сім разів, це з чотирьох відсотків до двадцяти семи. Про це свідчить не, і це свідчить не лише про масштаби е, тієї кампанії, які від, яка відбувалася, але, звісно, також і про те, як себе поводила і українська сторона. Якщо ми беремо в, якби, загально наші відносини, то абсолютно кожен поляк знає, що Україна подала на Польщу до суду, де в деталі ніхто не вдається, і якби вони вважають, що українці і Україна є невдячними. Але нагадаю, що в кінці цього відео я вам розповім, чому навіть якщо сто відсотків поляків будуть до України настроєні негативно, чому вони і надалі будуть Україні допомагати. Цьому є одне дуже просте, одна дуже проста причина, тому дивимось далі. Також вони зазначають, що щодо біженців і що вони думають про прийом біженців з України. В порівнянні з вереснем кількість тих, хто бажає підтримувати українських біженців, знизилась на вісім відсотків і зараз складає п'ятдесят сім відсотків. Тобто п'ятдесят сім відсотків поляків все ж таки за те, щоб якось допомагати біженцям з України. Хоча це і найнижчий показник з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Своєю чергою також тридцять сім відсотків поляків виступають проти прийому біженців з України, а також проти будь-якої допомоги біженцям з України. шість відсотків не визначились. Також щодо зернової угоди, оцієї зернової кризи, яка відбувалась між Україною та Польщею, також є про це питання. Оцінюючи зернову кризу, сорок шість відсотків поляків підкреслили, що потрібно шукати компроміс з Україною. сорок три відсотки наполягає, щоб ембарго було продовжене, незважаючи на будь-які там заяви, і не треба пробувати навіть з Україною домовлятися. І всього лиш чотири відсотки поляків вважають, що ембарго потрібно скасовувати. Друзі, це все, ці всі якби цифри, ці всі фактори, вони чітко вказують на те, що ем, влада Польщі останніх чотири місяці була зайнята, власне, передвиборчою кампанією, але ніяк не тим, щоб покращувати відносини між українцями та поляками. Українці зараз серед іноземців в Польщі це є найчисельніша, скажімо так, група, саме українці, але при цьому польська влада жодного разу не, не підкреслювала важливості українців, які зараз проживають в Польщі, які сплачують там податки, які наповнюють польський бюджет. Також в цьому самому е, дослідженні чомусь не було жодного питання, типу, чи вважаєте, чи розумієте ви, що українські біженці наповнюють польський бюджет і цим там спасають польську економіку? Таких питань не було, подібних питань не було, і всі оці соціальні опитування, всі вони, коли проводяться, то там виставляються українці як ті, хто ходить по світу з протягнутою рукою і хочуть тільки, щоб їм допомагали, і при цьому не хочуть працювати. Ми знаємо, що насправді це не так. Переважна більшість українців, які в Польщі знаходяться, я говорю зараз про Польщу, вони працюють, бо по-іншому вони просто не змогли б нормально там жити. Вони працюють, вони сплачують податки, вони самі себе забезпечують, і якби про це потрібно говорити, бо інакше, повірте, оце відношення поляків до українців, воно буде і надалі тільки погіршуватись, бо з усіх, скажімо так, джерел в Польщі чомусь лунає тільки інформація про те, що українці отримують якісь там гроші від Польщі. От що всі біженці щось там отримують. Хоча ми добре знаємо, що переважна більшість біженців має просто е, статус Укр, який не дає абсолютно нічого по факту, працюють, сплачують податки і являються повноцінними членами спільноти польської. Е, тепер до того, чому навіть якщо всі поляки будуть проти е, України, чому вони все одно будуть Україні допомагати? Тому що, на думку шістдесяти семи громадян Польщі, відсотків, е, ситуація в Україні загрожує безпеці Польщі. Всього лиш двадцять вісім відсотків переконані, що вона не загрожує безпеки, безпеці країни. Тобто, друзі, на сьогоднішній день шістдесят сім відсотків поляків розуміють, що війна в Україні напряму стосується Польщі, і у випадку, якщо Україна, Україні не вдасться втримати ситуацію під контролем, то Росія нападе на Польщу. Вони це розуміють, і саме тому, незважаючи на будь-які там розмови польських політиків, будь-яких польських політиків, не будуть вони забороняти і там зупиняти допомогу Польщі і надалі будуть приймати українських біженців, тому як це їм також дуже і дуже вигідно. Можливо, у вас є друга думка з цього приводу, пишіть її в коментарі під цим відео, але я прошу, якщо ви маєте писати там якісь, висловлюватись матом, чи когось е, е, принижувати в коментарях, просто цього не робіть, бо е, їх YouTube банить. Я також такі коментарі баню. Давайте поважати один одного, поважайте тих співрозмовників, з якими ви там сваритесь, і буде вам щастя. Дякую кожному з вас за перегляд, друзі. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.